В садочку він вже у п'ять років він вже читав. Він вже у нас читав. Ми, ми йому купляли такі маленькі книжечки з казочками. Він ті книжечки читав. У нас була собака добірман, та він з тою собакою лазили під проволоки, чіпляв якісь, клав кізові чоботи коло кроваті. Він вже то тоді бредив армію спецназом. Він колись маленький казав, о, що почалася війна, я б пішов воювати. Ми так все колись сміялися. Ну, такий він ріс, солдат. Влад закінчував дев'ятий клас. Так вийшло по-життєвому, що ми змушені були переїхати в Чернівецьку область. І ми вирішили його віддати в ліцей. Дитина прекрасно всвоїлася. Його поставили зразу замком взвода. Він три роки був замком взвода, він був самий лучший ліцеїст. Я коли приїжджала на, на збори, то таке було. Ну, я сиділа, я, я вся пишалася цим, то, що про нього лише тільки розговор був, який він вихований, який він стриманий, який він, вчителі про нього тільки хорошої думки. Це його випуск з ліцею. Дуже багато досягнень нього в ліцею. Він став інструктором рукопашного бою, він вигравав багато змагань, він участвував у великих змаганнях, були медалі. Тут багато атестатів його, де він все позакінчував. Це його коробочка з ліцею, де він хранив оці всі свої. Ну, це все, це він натирав, це все, це все, все ми, все ми хранимо і все у нас все стоїть.
Владислав – один із найкращих випускників нашого закладу, нашого ліцею. Це надзвичайно е, талановита дитина, розвинута і надзвичайно високовихована дитина, за що велика дяка, звісно, батькам за такого сина. Це юнак, який знав з перших днів навчання у нашому закладі, як досягти своїх, своїх цілей, своєї мети у житті і завжди досягав, прикладаючи до цього надзвичайно багато зусиль. Він завжди був прикладом для усього свого взводу, оскільки виконував посадові обов'язки заступника командира взводу. І таким він був від першого дня навчання до завершення нашого навчального закладу. Тому те, що він піде у військовий навчальний заклад, ні в кого не було сумнівів. І те, що він стане перший і відгукнеться Бути в перших рядах ніхто не сумнівався.
Владислав прийшов в Буковинський ліцей навчатися у дві тисячі дев'ятому році. Навчався він у нас до дві тисячі дванадцятого року і випустився. Це був справжній воїн. Коли він прийшов до нас в дев'ятий клас, він одразу отримав посаду командира відділення, з часом став заступником командира взводу. І ті лідерські якості, які він проявляв, силу характеру, духу, всі відчували. Якщо зараз згадати всі свої роки роботи, таких як Владислав було одиниці. Тобто та сила, яка була присутня в ньому з самого початку, вона проявлялася у всьому. Це і лідер, заступник командира взводу, навчання завжди стараний. Його людські якості тут взагалі це окрема історія. Та то добро, яке він проявляв по відношенню до ліцеїстів, до педагогічного колективу. От є саме така історія, яка характеризує його, коли була п'ятниця, роз'їзд в закладі з Буковинського ліцею додому. Всі хлопці поспішали скоріше приїхати додому, бо була досить таки далека відстань для деяких хлопців, яку треба подолати. Владислав всіх відпускав додому і сам останній покидав заклад, щоб хлопці вчасно приїхали, побачили мам, друзів. Це вже говорило про те, наскільки він турбувався про свій особовий склад, про своїх хлопців. Владислав був спортсмен. Він грав в футбол, займався рукопашним боєм. Вже по випуску він отримав сертифікат інструктора молодшого з рукопашного бою. Він приймав участь в змаганнях з футболу і з Буковинським ліцеєм вони отримали першість області серед навчальних закладів. Він виступав, співав, безумовно мав дуже гарний голос. Ось окремо можемо побачити фото, коли ліцеїсти приймали участь з нагоди триста дев'яностої річниці Хотинської битви. Владислав також присутній на цьому фото, тобто наші хлопці були присутні на цій події. На даному стенді ми можемо побачити фото Владислава під час проходження його строкової служби. То якраз фото з цього періоду, два роки він відбував службу, після чого вже я обрав свій подальший шлях служби в поліції. Якраз момент служби припав на момент АТО, антитерористичної операції, тому Владислав і в цей момент обороняв, захищав нашу державу. Всі знали, що він це зробить, що він буде в числі перших, хто піде боронити Україну. Я щиро гордився таким вихованцем, і мене переповнили тільки найкращі емоції.
З дитинства Влад поважав дисципліну, саморозвиток. Ми зростали, скажімо так, не давали поводу батькам втручатися в наш побут. Він сам організовувався, завжди тримав в чистоті, в порядку свою кімнату, свій одяг. Також був неконфліктним. Я, ми вчилися в одній школі, я був чуть старший за нього, але я ні разу не чув про те, щоб вчителі відзивалися від нього, що він там щось на уроках себе якось непотрібно вів. Всі конфлікти, я так розумію, він заглажував не за допомогою сили, а розмови. Десь приблизно з семи років Влад захопився військовою тематикою. У нас було декілька відеокасет з військовими фільмами, які він неоднократно переглядав, можливо, десятки разів, а то й сотні. Він знав на пам'ять кожну сцену, але це його захоплювало. Також він захопився читанням книжок, а особливо на військову тему, спецназа і, скажімо так, інших спецпідрозділів. У нього була собака, друг, <laughs> з якою він постійно проводив навчання, вдягав її в рюкзак, автомат, каску. І з раннього дитинства вони разом виходили в ліс, рили окопи, брали їду і могли там проводити довгий час.
Я це все храню, все складаю. Ну, тут його фотографії, де ми їхали на море, всі його зошити, що він писав, всі досягнення. Цим рушником я прив'язала, коли він йшов в армію.
Ми познайомились на День села. Це у нас храм в селі двадцять другого травня. Ну, двадцять другого травня ми вже зрозуміли, що ми там <laughs> будемо разом. Ми проводили один одного додому, бігали. Ну, після того ми зустрічалися. І, на жаль, так сталося, що двадцять другого травня він і загинув. Якраз на нашу річницю це було дванадцять років з дати знайомства. Ще теж двадцять друге число ми вінчалися двадцять другого листопада, так само така дата неприємна. Влад був добрим, щирим, таким дружелюбним дуже. Якщо його попросив хтось замінити на роботі, він завжди міняв на роботі. Він був таким справедливим. Він хотів, щоб все було справедливо. Робота в поліції для нього була дуже важлива. Він гордився, що він поліцейський. Ну і я гордилася цим, і зараз ми дуже гордимося його роботою, його досягненнями. Ми дуже рідко бачилися. Бачилися вночі, коли він приходив з служби. Дуже багато було різних відряджень, змагань, він був активний, скрізь їздив. Для нього от поліцейська форма або бірет – це було щось, ну, як на виставці. Він ставив на полочку, його не можна було трогати ні в якому разі, не рухати, не переміщати, бо це все, все його талісмани. Ця форма саме та, в якій він приїхав з армії. Це, як кажуть, дембельська форма. Всякі нагороди поприкріплював, ми її зберігаємо, цю форму. Це для нас теж цінний такий атрибут. Владислав дуже любив годинники. Він колекціонував їх. В нього є годинник, який на День поліції йому подарували на роботі. Потім є дуже цінний годинник, який йому подарував наш вінчальний. Він загинув з цим годинником. Але годинник не зупинився, до речі, він далі ходить.
І є годинник, який ми купляли, це ще не вся колекція, ще є вдома дуже багато. І дуже любив е, всякі військові сувеніри, е, пістолети, автомати, кулі різні, е, навіть брілочки до ключів, до телефонів, у нього все у вигляді зброї.
Пішов в міліцію, в поліцейську охорону, в Д С О, робив там, поступили в академію в Київ. Там він проробив два роки, перевівся у війська реактивного реагування. Віти теж дуже багато було відгуків. Я завжди радувалася, що моя дитина в такому колективі, де він, він любив свою роботу.
Ми провели збори особового складу і визначили, хто буде їхати. Яким чином? Ну, добровільно хлопці зразу хто зголосився, порахували. двадцять чоловік, у цьому числі був і Кліщук Влад. Також добровільно зголосився захищати батьківщину. Зібралися, ми поїхали. Працювали у складі зведеного загону «Сафарі». Сам по собі людина була товариська, з усіма товаришував, почуття гумору чудове було. Ми сміялися, жартували. Ніяких я не пам'ятаю, що були якісь конфліктів і так далі. Ми взагалі жили одною великою сім'єю. Задачі, які я ставив перед ним, виконувалися чітко, вчасно. І взагалі я мав надію на нього. Це одна з причин, чому ми призначили його на цю посаду офіцерську. От Влад був саме таким. І відповідно він підтвердив наші надії на нього. І я сподівався, він буде рости по кар'єрі. Я бачу, що він хоче працювати і хоче розвиватися.
Познайомилися ми з Владом в Державній службі охорони, де я працював. Він прийшов на службу. Почали працювати разом, дружити. Влад був схильний до спорту, поглиблення, більш до важкої атлетики, любив займатися. І водночас і мене заставляв, тягнув за собою, щоб теж покращувати свою фізичну підготовку. Влад раніше за мене перевівся в роту поліції особливого призначення. І мені вийшло перевестись. І ми разом почали працювати. Він багато чого підказував, навчав в даній службі. Владу дуже була цікава робота в поліції особливого призначення, а також спецпризначенець це для нього було, ну, як вище за роботу, можна так сказати. Що він е, любив таку професію, яка виконує такі завдання, пов'язані з ризиком таким для життя. Поїхали е, підкріпити наш наших хлопців, які поїхали напередодні. Це прояв власної згоди на захист нашої держави, наших територій. Завдання було зачистка даних територій після Збройних сил України, які вибивали даних окупантів. Він казав, ми мусимо бути тут, щоб вони не були у нас вдома. В Запорізькій області дітки просили нам, купіть щось, будь ласка, якесь морозиво, конфетки там. Без проблем, Влад казав, <laughs> пішли до магазину, вибирайте, ми вам купимо. Любив тварин. Він наперед купляв деякі вкусняшки, там лапки заморажував, казав, завтра я прийду і погодую цих тварин.
Купили собаку, привезли. Владік їй привіз таку маленьку, і оце коли він лише приїжджає, вона з ума сходить, вона, вона його любить, обожає. Коли я була лежача, він приїжджав, бувало, що раз у дві неділі, бувало таке, що кожне, кожну неділю я півроку лежала. Він приїжджав, все прибирав, мив, рубав дрова, все було на ньому, все на ньому було.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в мене не залишилось сумнівів тим, що він буде перший в списках тих, хто відправиться на війну, і не зміг залишитися в сторонці від того всього, що відбувається. А він завжди жартував, що потрібно пошвидше це все закінчувати, тому що скоро літо і потрібно їхати в Крим на море. Не втрачав надії на те, що ми доведемо цю справу до кінця.
Так склалося, що знову ж таки під час виконання службових завдань ми перебували у місці відпочинку, тому що ми базувалися в різних областях, в різних місцях, а звідти виїжджали для виконання завдань на ближче до лінії передової. Виконали завдання, поверталися відпочивати. От однієї ночі, це з двадцять першого на двадцять друге травня, під час відпочинку прилетіли ворожі ракети. І так склалося, що Влад загинув. Це велика втрата для нашого підрозділу. Ми всі шкодуємо за хлопцями і будемо пам'ятати їх завжди. І згадуємо їх завжди.
Не вірилося, я перевірив ознаки життя, думав, що може, може будемо надавати якусь допомогу. Травми були несумісні з життям. Я Влада запам'ятав сильним, надійним товаришем поряд. Україна переможе, бо ми сильні духом.
Оце все військове, поліція, це його покликання. Він цього завжди хотів, відколи я його знаю, з самого, ну, з ліцею, ми з восьмого, з дев'ятого класу разом, він постійно про це мріяв. І я думаю, в нього була думка тільки їхати. Він вірив, що Україна переможе, і ми всі віримо.
Якщо всі воїни, які зараз воюють за територіальну цілісність України, так як Владислав, будуть це вірити і проявляти таку силу і мужність, то, безумовно, тут інших варіантів у нас немає, лише перемогти і відстояти нашу незалежну, самостійну Україну, тобто нашу територіальну цілісність. Завдяки таким, як Владислав, ми і маємо нашу незалежну Україну.
Влад саме Та людина, які, яка би захищала нашу державу, не задумуючись ніколи ні над чим. Яскрава пам'ять буде про цього ясного, світлого хлопця, який був у нас тут великим соколом, а зараз, на жаль, вже є янголом.
Це був такий ангел, він ніколи мене не обідав, ніколи він мене, щоб я через нього плакала. Він як казав: мам, я, якщо ми не підемо, то вони будуть тут. Їх треба зупинити. Він так і казав, а, я, а не я, то хто?
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.